З вами, як завжди, ДезктоYT. Сьогодні я вам розповім 5 прихованих деталей з гри в кальмара. Давайте розпочнемо вже. Перша деталь. Солдати попереджували, що за кожну смерть до призового фонду буде прибавлятися 100 мільйонів вон. То питання, якщо загинуло 455 осіб, то чому призовий фонд 45,6 мільярда, якщо має бути 45,5 мільярда? І чому я єдиний ютубер, який про це знімає? Я не знаю, можливо, в кінці вони просто і за участі додали 100 мільйонів вон. Цього ніхто не знає. Друга деталь. В першому сезоні в 9 серії Ольна покликав Гіхуна та попросив його зіграти в гру, чи врятують бездомного чи ні за определенну годину. Та в мене з'явилось питання. Якщо Гіхун на стороні добра, то чого він просто не допоміг? Я розумію, він грав в ігру, але все ж таки, якщо він добрий, він мав допомогти. Не знаю, можливо, він не такий, який вперше здається. Третя деталь. Під час бунту через Дейхо план провалився. Він як боягуз побіг у ліжко. У мене питання, а може він взагалі не морпіг? Четверта деталь. За першим і другим сезоном майже усі, хто мріяли щось зробити після того, як вийдуть з гри, загинули. І 120 та 149 також. 120 мріяла поїхати в Таїланд, а 149 пригостити жінок. Та, можливо, вони наступні трупи. Все ж таки 120 була воїном, але вона все одно може вмерти. Так само і було з другом Гіхуном 390. Він мріяв дуже сильно напитися, але все одно він також одразу помер. І остання п'ята деталь. В першому сезоні друг дитинства Гіхуна Самву загинув. Та в другому також 390 загинув. І я думаю, якщо вони всі грали в дитинські ігри, то 390 і 218 мали бути знайомими. То чому тоді 390 взагалі ні одного слова не сказав про 218-го? На цьому все. Дякую за те, що подивився моє відео. До нових зустріч! Bye-bye!